Всім добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Так, до вашої уваги сьогодні показую отакий от тримерок від фірми O P P, моделька F P G T P двадцять п'ять два моделька, нуль вісім кіловата, п'ять і п'ять кілограм, двадцять п'ять кубиків. Так, е, це виробництво Чина, Чайна, як правильно, робиться для Англії. Тобто воно розкладне, зручне, маленьке, маневрене. Тут диск ставити не можна, тільки леску. Так, пробуємо. Даємо цей флажок вверх, підкачуємо праймером. Теж від погоди залежить, тобто там тепліше, менше, холодніше більше разів. Пробуємо заводити. Це е, двохтактний тример, е, масло з бензиною. двадцять п'ять міліграмів на літр даю, штілівське або хускварнівське. три-чотири дні більше бензин не зберігати. Пробуємо. Коли мотор трошки нагріється, то відповідно вже нічого підкачувати не треба. А трошки хай нагріється. Трава, бачите, досить густа, велика. Досить зручний, маленький, маневрений і якісний. Так. Дякую, гарного дня. До побачення.